Доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це сьомий день семиденного ранкового йога-виклику. Сьогодні ми м'яко розкриємо бедра, активуємо кор, укріпимо спинку і почнемо на спині. Ступні торкаються одна одної, розводимо коліна в сторони і повільно опускаємось на спину. Ноги в формі метелика і піднімаємо руки над головою, руки зігнені в ліктях. Відчуваємо контакт ступні з ступнею. Відчуваємо сідниці важкі на підлозі. Плечі, лопатки та потилицю. І робимо десять глибоких вдихів та видихів. Про себе рахуємо вдих на рахунок три і видих на три. Відчуваємо, як живіт наповнюється на вдисі та опускається на видисі. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо м'язи обличчя.
Повільно повертаємо руки вздовж корпусу, допомагаємо руками звести коліна вужче, ступні приклеєні до підлоги. Щиколотки під колінами, ми підтягуємо п'ятки ближче до сідниць, втискаємо долоні в підлогу, втискаємо ступні тісніше, притискаємо поперек, активуємо живіт, робимо глибокий вдих і на видисі повільно з контролем піднімаємо бедра вгору, тягнемось куприком від себе. Зводимо коліна вужче. І так, неначе ми хочемо закрити стегна всередину. І тягнемо ступнями килимок на себе. Активуємо м'язи спини, задню поверхню ніг, м'язи сідниць. Втискаємо підборіддя, витягуємо задню поверхню шиї. Дихаємо тут. Хребет за хребцем повертаємось на підлогу, куприк останній опускається. Робимо вдих, на видисі повільно піднімаємось вгору. І робимо ще чотири повторення в своєму темпі. З'єднуємо дихання з рухом. Затримуємось у верхньому положенні, ще три вдихи. Активуємо ноги, тягнемо килимок на себе. Відчуваємо, як включаються всі м'язи позаду ніг, м'язи спини, сідниць.
Хребет за хребцем розстеляємось по підлозі. Розводимо руки в форму кактуса. Підтягуємо коліна ближче до себе, гомілки паралельно підлозі. Втискаємо поперек. Робимо вдих, злегка зміщуємо таз вліво і підтягуємо коліна вправо, під праву пахву. Видихаємо в лівий бік попереку і в ліве бедро і притискаємо ліве плече до землі. На вдисі повертаємось в нейтральне положення. Гомілки паралельно підлозі, притискаємо поперек в землю, розвертаємо бедра вправо і тягнемо коліно, коліна вліво під пахву. Намагаємось не відривати праве плече від землі. Дихаємо животом. На вдисі повертаємось по центру, опускаємо ступні на землю, повертаємо руки вздовж тіла, розвертаємось на правий бік, кладемо руку на передпліччя. Права рука на передпліччя. Ми виходимо на праве коліно і витягуємо ліву ногу від себе. Відштовхуємось від землі передпліччям, правою гомілкою, активуємо кор і з контролем піднімаємо ліву ногу вгору. Ми тут балансуємо, погляд на нерухому точку перед собою, дихаємо, розтягуємось між ступнею і маківкою. Живіт підтягнений. Ліва рука на бедро.
Повільно опускаємо ступню на підлогу, вирівнюємо праву ногу в коліні, з'єднуємо обидві ступні, виходимо на ребро правої ступні, бокова планка, штовхаємо бедра вгору, відштовхуємось правою рукою від землі. І можна вивести ліву руку вгору, тягнемось пальчиками до стелі. Три вдихи. З контролем опускаємо ліву руку на підлогу, праве коліно. Розвертаємо корпус вниз, руки на передпліччя і робимо три кішки тут. Вдих, розкриваємось в грудях, стягуємо лопатки до тазу, живіт підтягнений. Видих, підтягуємо живіт, відштовхуємось руками від землі. Ще два повторення. Вдих. Не закидуємо голову назад, підборіддя втискаємо. Видих. Відштовхуємо, стягнемо з куприком вниз. Останній раз вдих і видих. Ліва рука на передпліччя. Ми розвертаємо корпус вправо, коліно на підлозі. Вирівнюємо праву ногу в коліні, відштовхуємось від землі лівим передпліччям та гомілкою. І з контролем піднімаємо праву ногу над землею. Тягнемось носком від себе, розтягуємось між маківкою та ступнею. Права рука на бедро. Дихаємо, живіт підтягнений. З контролем опускаємо ногу на землю. Вирівнюємо ліву ногу, ліва ступня на ребро. Штовхаємо бедра вгору, три вдихи. Відштовхуємось рукою від підлоги. І можна вивести праву руку вгору. Розтягуємось тут всі напрямки.
З контролем розвертаємо корпус, кладемо коліна на підлогу, руки на передпліччя, три кішки. Вдих, тягнемо серцем вперед, тягнемо килимок руками на себе, розкриваємо в грудях, видих. Підтягуємо живіт, тягнемо з хребтом до стелі, скручуємо хребет. Ще два повторення. Вдих і видих. Останній раз вдих, видих. Сідаємо сідницями на п'ятки, зміщуємо ноги вправо, виводимо ноги вперед, сідаємо в положення метелика. Ступні торкаються одна одної. Витягуємо себе з тазу і йдемо вперед. Зробимо складку в стилі інь. Долоні дивляться в стелю, ми нічого не тягнемо тут. Ми дозволяємо хребту природньо скрутитись. Нам не важливо, наскільки глибоко ми виходимо в нахил. З кожним наступним видихом ми будемо опускатись все нижче. Розтягуємо видих і посилаємо видих в поперек і вниз живота. Розщіплюємо щелепи, розслабляємо плечі та м'язи обличчя. Злегка піднімаємо погляд і хребет за хребцем повільно піднімаємо, допомагаємо собі руками піднятися. Зводимо коліна одне до одного, підтягуємо стегна ближче до живота та охоплюємо гомілки руками.
Вирівнюємо дихання, відчуваємо землю під собою та повільно сідаємо зручно. Зводимо долоні біля грудей, втискаємо підборіддя та робимо легкий нахил вперед. Я щиро дякую вам за цю практику. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи практично щотижня. І ми побачимось в наступному відео.